Учень Олександрійського ліцею зміг зробити те, про що деякі українські вчені можуть лише мріяти. Він ще тільки у 10 класі, а вже встиг об'їздити півсвіту, засвітитися на телебаченні і навіть побачити адронний колайдер. І це, як ділиться його науковий керівник, лише початок.
Черевашка Даніїл з 6 класу працює над проектами, які цікавлять не тільки наших з вами співвітчизників, але вже людей на міровому рівні. Значить, дитина, яка займається не тільки гарно в школі, а ще й займається спортом, є багато уподобань і мистецьких, і дуже багато екскурсій. Для чого це все робиться? Тільки для того, щоб підвищити свій загальний рівень розвитку, науковий свій досвід придбати.
Черевашко Даніїл – єдиний учень Кіровоградської області, який став учасником Міжнародної школи фізики цього року. Влітку у Женеві він на власні очі побачив, чим займається Європейський центр ядерних досліджень.
Дуже вражає, коли вам показують щось особливе, щось єдине, яке у єдиному екземплярі у світі. Ця лабораторія є сама по собі дуже унікальною. Така лабораторія лише одна. Вражають масштаби створення цієї лабораторії. Тобто там коло досягає 21 кілометру, на глибині під землею 100 метрів. Це вражає, коли нас завели в аудиторію і показали невеличку комп'ютерну ферму, яка за розмірами така сама, як ця будівля, як ліцей інформаційних технологій. І вона повністю заповнена комп'ютерами, які автоматизовано без людини обробляють дані, які отримуються у результаті дослідів, які проводяться вже безпосередньо в адронному колайдері.
Фільтр для води – перший серйозний проект молодого хлопця. Але ним уже зацікавився Київський інститут нанотехнологій. Йому пропонують створити експериментальний зразок фільтру у лабораторії. А Даніїл навіть не думає на цьому зупинятися. Має великі плани і мріє про відкриття, яке змінить світ.
Хотілося б поступити у Київський політехнічний інститут або в Національний авіаційний університет у Київ і продовжувати діяльність у цій сфері. Звісно, кожній людині хочеться зробити якесь відкриття, яке буде корисним усьому суспільству. Мені також це хочеться зробити. Хочеться продовжувати свою діяльність, розвивати свої думки, розвивати свої творчі здібності.
Хороша наукова підготовка дає хороші результати. Україна має багато молодих талантів, головне – їх не втрачати. А ми будемо і надалі знайомити вас із досягненнями олександрійських дітей.